Отже, ми знову відкриваємо вам секрети нашого видавничого портфелю. У мене в руках верстка товстого роману, який ми готуємо до форуму 2016, і ось він розпочинається так. На кожну відповідь у вас одна секунда і одне, можна два слова. Готові? Так. Час пішов. Вік 37. Фах – письменник. Улюблена страва – гриби в сметані. Ідеальний краєвид з вікна – море. Улюблений колір – червоний. Улюблене заняття – працювати. Чим вас можна відволікти від роботи? Будь-чим. Ваша найбільша, але неістотна слабкість – згущівка. Ваша справджена дитяча мрія – мандри. Несправджена – політ у космос. Скільки ви років у шлюбі? 13. Чи здатні пробачити подружню невірність? Не знаю. Маєте дітей? 3. Чого насамперед ви хотіли б їх навчити? Свободи. Чи цікавитеся ви політикою? Так. Чи підете в політику, якщо запропонують? Ні. За яких умов ви покинули б країну? За диктатури. Заради чого ви віддали б життя? Заради сім'ї. Що вас найдужче втомлює? Натовп. Що досі викликає дитячий захват? Водні гірки. Що для вас неприпустимо? Зрада. Що набагато сильніше за вас? Час. Яна Дубинянська. Свій час.